Доброго дня, шановні депутати, запрошені. Відповідно до статті сорок шостої та п'ятдесят п'ятої статей Закону України про місцеве самоврядування в Україні на сьогодні скликано позачергову десяту сесію районної ради сьомого скликання. На сесію із тридцяти шести депутатів прибуло двадцять чотири, що становить більше половини загального складу ради. Позачергову сесію районної ради оголошую відкритою. Шановні депутати, на сесію запрошені депутати обласної ради, голова районної державної адміністрації, перший заступник голови районної державної адміністрації, голова районного суду, керівник Сторожинецької місцевої прокуратури, начальник районного відділення управління Служби безпеки України Чернівецької області, начальник Сторожинецького відділу поліції Головного управління Національної поліції Чернівецької області, начальник Сторожинецького відділення Вижницької об'єднаної державної податкової інспекції, військовий комісар Сторожинецького районного військового комісаріату, міські, селищні, сільські голови, старости сіл, керівники структурних підрозділів районної державної адміністрації, керівники бюджетних закладів району, керівники комунальних підприємств районної ради, редактор районної газети «Рідний край», редактор районного радіомовлення, представники інформаційного сайту «Сторожинець Інфо». Більшість запрошених з'явилися. Шановні депутати, для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаріат. Є пропозиція секретаріат обрати в складі трьох чоловік. Це Красовський Олександр Михайлович, Дугер Олексій Васильович та Бута Георгій Аврелович. Немає других пропозицій. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався, не голосували. Дякую. Прошу зайняти. Шановні депутати, Георгій Аврелович має срочну якусь справу, є пропозиція його замінити в секретаріаті. У кого будуть які пропозиції?
Я пропоную Михайла Григоровича Рибака. Немає заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався? Не голосували. Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний вам роздано на руки. Мали можливість з ним ознайомитись. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? Немає пропозицій? Є пропозиція прийняти його за основу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято. Які будуть кого доповнення до порядку денного? Є депутатський запит від Євтимчук Марії Васильівни. Я депутат чотирьох скликань, неодноразово подавала запити про ремонт дороги Сторожинець-Драчинці. Ця ділянка дуже в поганому стані, в вибоїнах. Дуже такі великі, що можна втопитися. Зрозуміло, чи як? Ну, я вибачаюся. Так? Може, не так читаю. Зрозуміло, яка це. Є пропозиція включити до порядку денного. Так. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався, не голосували. Рішення прийнято. Тоді є пропозиція прийняти порядок денний в цілому з доповненням. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримав, не голосували. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до першого питання порядку денного про інформацію Сторожинецької районної виборчої комісії щодо визначення обраними та реєстрації депутатами Сторожинецької районної ради наступних за черговістю кандидатів у депутати від районної організації окремих партій. Інформує Гавриленко Михайло Петрович. Прошу, Михайло Петрович.
Добрий день всім присутнім. Шановні депутати, в зв'язку із обранням Кривка Івана Миколайовича, Сумарюка Григорія Миколайовича, Торського Петра Івановича та Триколіча Олега Анатолійовича депутати Ради Сторожинецької міської об'єднаної територіальної громади згідно з вимогами частини першої статті дев'яностої Закону України про місцеві вибори районною виборчою комісією визначені наступні за черговістю кандидати в депутати Постановою районної ради виборчої комісії номер десять від третього нуль першого дві тисячі сімнадцятого року депутатами районної ради зареєстровані Деякон Радіка Дмитрівна, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, пенсіонерка, жителька села Гудилів Сторожинецького району, від районної організації Блоку Петра Порошенка «Солідарність». Метрик Василь Георгійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, приватний підприємець, житель ес ем те Красноїльськ Сторожинецького району, від районної організації політичної партії «Наш край». Мітрик Георгій Ілліч, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, директор ем пе пе «Веселка», житель міста Сторожинець, від районної організації Аграрної партії України. Процюк Олександр Аркадійович, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, начальник архівного відділу Сторожинецької районної державної адміністрації, житель села Череш Сторожинецького району, від районної організації Все-, Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», голова Сторожинецької районної виборчої комісії Гавриленко. Дозвольте мені вручити цим депутатам посвідчення. Метрик Георгій Ілліч.
Так що мені дуже приємно бути з вами в команді. Будемо працювати і знайду час для того, щоб працювати на благо Сторожинеччини. Дякую.
Диякон Радіка Дмитрівна.
Я думаю, що не підведу ім'я депутата і доведу, що я можу працювати нормально з усією командою всіх депутатів.
Процюк Олександр Аркадійович. Ну і Метрик Василь Георгійович. По-моєму, не знаю, що сталося. Немає. Все, у мене все.
Шановні депутати, у кого будуть запитання до депутатів, до Михайла Петровича? Немає? Е, е, по цьому під-, по цьому питанню ви повинні приймати рішення. Проект рішення вам роздано на руки. У кого будуть запитання до проекту рішення? Немає? Є пропозиція приймати за основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято.
Переходимо до другого питання порядку денного. Про внесення змін до районного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Інформує Слюсар Ігор Аркадійович.
Відповідно до бюджетного кодексу, у зв'язку з тим, що було, був прийнятий державний бюджет, на протязі двох неділь ми маємо внести зміни до нашого районного бюджету. Ну, ми його ми не просто вносимо зміни, ми його викладаємо в новій редакції. Бюджет, який на дві тисячі сімнадцятий рік. Видатки загального фонду по доходах по загальному соціальному фонду планується затвердити в сумі п'ятсот два мільйона двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень. У видатках бюджету передбачено субвенції, які нам надали місцеві громади. Сторожинецька міська, міська громада надала нам субвенцію районному бюджету сорок мільйонів триста п'ятнадцять тисяч гривень, в тому числі освітня субвенція одинадцять мільйонів чотириста тридцять п'ять і три десятих тисячі гривень, медична субвенція сімнадцять мільйонів шістсот, п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень, інша, дота, інша додаткова дотація – це на оплату комунальних послуг працівникам освіти і медицини чотириста сімдесят дев'ять і дві десятих тисячі гривень, субвенція на утримання дитячих навчальних за-, дитячих навчальних спортивних закладів сто тридцять п'ять і п'ять десятих тисячі гривень, субвенція на поточні видатки бюджетів установ культури два мільйона п'ятсот чотирнадцять і дев'ять десятих тисяч гривень, субвенція на поточні видатки бюджетних установ освіти п'ятсот сімдесят одна десята тисячі гривень, субвенція на утримання територіального центру три мільйона триста тисяч. Також у районному бюджеті передбачена, передбачена субвенція із Красноїльської громади. Це десять мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень, в тому числі освітня субвенція три мільйона триста п'ятдесят дві і вісім десятих тисячі гривень, медична субвенція п'ять мільйонів шістсот одна і три десятих тисячі гривень, інша додаткова дотація один мільйон триста двадцять вісім і одна десята тисячі гривень, субвенція на утримання дитячо-юнацької спортивної школи чотирнадцять і дев'ять десятих тисяч гривень, субвенція на поточні видатки установ культури двісті чотири і п'ять десятих тисячі гривень, субвенція на поточні видатки установ освіти двісті шістдесят дев'ять і дві десятих тисячі гривень, субвенція на утримання соціального захисту це територіального центру двадцять три і п'ять десятих тисячі гривень. Також в районному бюджеті передбачена і субвенція Великокучурівської громади в сумі два мільйона гривень, це медична субвенція. Тут не передбачена ще субвенція, яку має нам надати Чудейська громада, оскільки їхні внесення змін до бюджету, вони будуть приймати свій бюджет завтра. Тобто ми вже ті, що субвенції надасть, надасть Чудейська громада, буде передбачені внесенням змін до бюджету вже на слідуючій сесії.
На слідуючій сесії. У видатках районного бюджету передбачено підвищення мінімальної заробітної плати, яка планується з першого січня три тисячі двісті і, і, перший, і тарифний єдиний розряд перший це тисяча шістсот. Тобто, якщо заробітна плата буде менше, ніж три тисячі двісті, буде здійснюватись доплата до мінімальної заробітної плати працівникам. Так що з першого січня ні в кого із працівників, які працюють на, на повну ставку, не буде заробітна плата менше, ніж три тисячі двісті. Також у районному бюджеті передбачено кошти на фінансування установ, таких як ми надаємо субвенції місцевим бюджетом на утримання дитячих дошкільних закладів і установ культури. Ця сума становить в сумі п'ять мільйонів п'ятсот двадцять дев'ять і одна десята тисячі гривень. На районному бюджеті тільки, тільки остається фінансування, так як в минулому році Кам'янського дитячого дошкільного закладу і в цьому році ще Непетровецький дитячий дошкільний заклад. Якщо, якщо казати, що на фінансування установ освіти передбачено також, як, як і фінансування з районного бюджету, так і фінансування громад. Якщо брати на, на лікарні, ну, на нашу центральну районну лікарню по загальному фонду передбачено тридцять шість мільйонів триста дев'яносто вісім десятих тисячі гривень, але це не, не остаточна цифра, бо тому що ще до кінця року мають нам додати медичну субвенцію, як мені казали, Кучерівська громада, Михайло Швидко дві тисячі, що обіцяють ще до кінця року довиділити. І Чудеська громада вже після того, як вони приймуть свій бюджет. Також в районному бюджеті передбачено кошти на фінансування загальноосвітніх шкіл району, ті, що фінансуються з районного бюджету, вісімдесят один мільйон двісті вісім і три десятих тисячі гривень. Ну, сюди також, також врахована субвенція, яку, яку надають це Сторожинецька і Красноїльська громада, це на, на перший квартал, у зв'язку з тим, що перший квартал наші, ну, громади не будуть фінансувати установи освіти, вони дали нам можливість нам з районного бюджету, поки вони наладять, ну, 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 ту, ту, ту систему, щоб, щоб безперебійно здійснювати фінансування своїх установ. Вони передають міжбюджетні трансфери до районного бюджету. Також в районному бюджеті запланована субвенція на фінансування державної допомоги сім'ям з дітьми двісті сорок один мільйон, на субсидії за природній газ сімдесят три мільйони. Також на тверде паливо для пільгових населення, пільгових категорій населення, ну, ті, хто, ті, ті, хто оформляє субсидії, шість мільйонів, вісім мільйонів шістсот тисяч гривень. В районному бюджеті також передбачається субвенція на допомогу дітям, е, сиротам, це прийомним сім'ям два мільйона п'ятсот тридцять сім і три десятих тисячі гривень. Якщо так коротко, то в основному я озвучу цифри ті основні, які передбачені в даному бюджеті.
Є запитання до Ігоря Аркадійовича? Я вибачаюсь, ви не депутат.
Я знаю, але я хотіла уточнити.
Що ви хотіли уточнити?
Чи триста тисяч запланували повернення позики? Ми не можемо звіт балансувати. Ми виясняли з Ігорем Аркадійовичем на цьому питанні.
Ну, ви...
В зв'язку з відсутністю кодів символів двісті п'ятдесят дев'ятсот три, як було заплановано. Тепер такого коду звітності немає. Треба запланувати двісті п'ятдесят дев'ятсот чотири повернення фінансової позики триста тисяч, яку надавали молочному краю.
А скажіть, будь ласка, а з яких фондів ми не маємо цей? Це нам повинно повернути не Ігор Аркадійович. І воно в бюджеті не закладується, ці, ці кошти.
Так треба їх закласти повернення.
Це ж не, не, не районна, не районна рада не має повернути їх сама собі. Як ми можемо заложити кошти, які повернути?
Так запланувати, щоб повернути молочний край триста тисяч.
Як?
Ми не зможемо збалансувати звіт. Це будуть не тільки наші проблеми, і ваші будуть проблеми.
Ну, ми не вносимо зміни до районного бюджету за дві тисячі шістнадцятий рік. Ми приймаємо бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Причому тут одне до другого?
Ну, дивіться, потім різні можете взяти, попланувати.
Ну це ж вам звіт за шістнадцятий рік, так?
Так.
А ми це ж бюджет сімнадцятого року.
Так на цей рік хоча б запланувати повернення цієї позики.
Закінчується позика в травні місяці.
Ми ж не говоримо про це, запланувати повернення
В травні місяці вони повинні повернути.
Ну то травня місяць ще в нас це, це поза, позачергова сесія.
позики.
У нас буде сесія ще, ще в, в кінці місяця, чи на початку лютого знову буде сесія.
Ну так, так.
Це лише зв'язано з бюджетом. Ми ще будемо бюджет цей. Ну.
Коригувати, так. Да.
Ми врахуємо це. Є ще запитання? Ми вже, кажеться, цей бюджет обговорили. Да, він поганий бюджет, нема збалансованості між громадами. На всі місяць, до кінця місяця ми мусимо цей бюджет, районна рада, адміністрація, голови громад, збалансувати наші бюджети, щоб вийти з цієї ситуації з бюджетом, щоб люди не страждали. Ні люди, ні дитячі садочки, ні... Да, буде переглянути деякі види оплати, буде проведена оптимізація.
В структурних підрозділах. Це буде. Но це ми на протязі місяця ми вже будемо готові на, на сесію в лютому місяці вже вийти повністю розложеним бюджетом, збалансованим між громадами, районною радою і адміністрацією. Тяжко воно йде, але є розуміння. Ми думаємо, що буде все добре. Шановні депутати, проект рішення вам роздано на руки. Є пропозиція даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, не голосували. Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання порядку денного про внесення змін до складу постійних комісій районної ради. Шановні депутати, із змінами, то, що влились в нас нові, нова кров депутатська, от, є зміни по, по цьому, вони розподілені по комісіях. Є запитання? Немає. Є, е, є пропозиція прийняти е, за основу і в цілому даний проект рішення. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, не голосував, рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного – обрання голови постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності, правових питань та запобігання корупції. Шановні депутати, вибув Торський Петро Іванович, він очолював цю комісію, вмісто нього зайшов Георгій Ілліч. Я пропоную, щоб ми від них, ну, від їхньої партії зайшов чоловік, вийшов і зайшов, пропоную Дмитрія Георгійовича. Немає заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, не голосували. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до депутатського звернення Марії Васильівни. Є пропозиція, ви знаєте, зараз початок року, звернутися до облавтодору, що вони включили в план, по крайній мірі, що воно буде в них на руках, що включили в план по капітальному ремонту цієї дороги. Я згідний, там страшна дорога.
І скільки років це вже включають?
Немає заперечень. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти, не голосу... утримався, не голосував, рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний.
Е, Кого, які будуть зауваження, пропозиції до порядку, ведення порядку денного? Немає? Шановні депутати, перед тим, перед тим, як завершити нашу роботу, дозвольте мені від всіх депутатів привітати наших колег, які народилися в січні. Це е, Пожога Георгій Ілліч, першого нуль першого. Ілліна Мар'яна Якубівна, яка народилася тринадцятого нуль першого. Митрик Василь Георгійович, день народження п'ятнадцятого нуль першого. Божеску Владислава Тодорівна, двадцять другого нуль першого. Бурла Мірча Андрагушевич, двадцять другого нуль першого. Плігуца Матвій Дмитрович, двадцять сьомого нуль першого. Кармелія Константинівна, ви вже посміхаєтесь. Бурла Кармелія Константіна, двадцять восьмого нуль першого. Сільські голови – це Григорчук Василь Дмитрович, двадцять другого нуль першого. Федорян Микола Константинович, двадцять сьомого нуль першого. Керівники району – це Гринчук Василь Іванович, першого нуль першого. Гладкий Василь Петрович, п'ятого нуль першого, шістдесят років було. Тащук Валентин Танасійович, двадцятого нуль першого. І Арендович Віктор Романович, двадцять п'ятого нуль першого. Шановні депутати, на цьому робота позачергової десятої сесії районної ради сьомого скликання оголошується закритою. Дякую всім за плідну співпрацю.